Доброго ранку, діти! Хто це до нас прилетів? Синичка? А як ви думаєте, чому вона прилетіла до нас на віконце? Яка зараз пора року? Так, зима. А як живеться птахам взимку? Як можна допомогти їм взимку? Вправа "Розклади зернятка". Давайте приготуємо птахам частування. Скільки у нас годівниць? Так, чотири. У першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток у другій годівниці? Так, два. А скільки у третій? Три. А в четвертій скільки? Чотири. А скільки всього зерняток? Скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Так, одна. А біля цієї? Так, дві. Біля цієї годівниці скільки? Три пташки. А скільком пташкам вистачить частування біля цієї годівниці? Так, чотири пташки почастують зернятком. Що роблять діти?
Скільки пташок до них прилетіло? Один, два, три, чотири, п'ять пташок. Назвіть їх. Де знаходиться синичка? А горобчик де стоїть? Де стоїть ворона? Про яких пташок ми ще не згадали? А вони де знаходяться? Синичка теж захотіла зігрітись та з нами погратись. Скажіть, де вона ховається? Перед ялинкою? За маленькою ялинкою? Між ялинок? Вправа "Збери пташку". Як ви думаєте, кого малював художник? Що встиг намалювати художник? Голову, тулуб. А що потрібно домалювати? Хвіст? Дзьоб? Лапки? Крила? Які фігури ви використали під час роботи? Проведи лінії від зернятка до зернятка за пунктиром і покажи, як стрибатимуть пташки, збираючи зернятка. Гра "Знайди тінь пташкам". Як ми з вами чудово пограли. Ну що, пішли допомагати пташкам? Молодці, діти! До нової зустрічі!